Столові воскові свічки. Так виглядає упаковка. Вона запакована у блістерне пакування, що надійно стягує та страхує свічку. Упаковочка легко відкривається. В упаковці шістдесят свічок. Кожна свічка висотою двадцять сім сантиметрів. Свічки дуже гарно горять, під час горіння не виділяється чорна кіптява, віск не стікає, свічка вигорає до кінця. Одна така свічка горить десять годин, в залежності від кімнатної температури, але в середньому десять годин. Товщина свічки два сантиметри, що дозволяє використовувати під будь-який класичний підсвічник. Висота двадцять сім. В упаковці шістдесят штук. Можна замовити одну пачку, можна замовити менші набори по три, по п'ять, по десять, по двадцять штук, або ж упаковками. На нашому сайті є також інші столові свічки інших кольорів. Це воскові, є ще у нас білі, червоні і є такі ж самі маленькі, практично в два рази коротші. Та всі інші номерні церковні воскові свічки і безліч видів фігурних.